Я тут для того саме, щоб зрозуміти, де є резон і в чому він. А не для того, щоб толкнути річ ефектною і звалити. Нічого так не буде. Я би хотіла вас про що попросити. Я ж не даремно сказала, що ми всі тут за столом можемо зробити так, як нам потрібно. А ви розділяєте нашу зараз дискусію на ви, ми, ти, сє, все, то, туди, сюди. Навіщо? Хто сказав, що так правильно? Правильно буде, якщо ми знайдемо так, що це влаштує всіх. От що буде правильно. От до чого ми йдемо. Отак має працювати і наші державні органи, і суспільні ініціативи. Отак має працювати. Розумієте? Не методом ігнору, а методом компромісу. Отак має це відбуватися. Що б ви тут не говорили, українського продукту в топі і на Гремі не з'явиться в Європі, в світі, тому що ви на це не впливаєте. Все. А за державницьку політику ви абсолютно праві, я з вами абсолютно згідна. Якщо це не зробити і не підтримати українських артистів, про що тут всі, по-моєму, за столом, ніхто навіть і не сперечається, то взагалі нам не буде про що говорити, нас завтрашнього дня не буде. Але не каряво це треба робити. Не такими методами, що вони самі зашпортаються і впадуть, а нормальними методами. Треба створити умови для того, щоб пішли нормальні легальні прибутки. От допоможіть нам з тим, щоб регулювати авторські роялті. І ціни вам не буде. Тому що автори почнуть нормально, легально заробляти. І багато таких шапунтів я можу вам привести. Я ж вам говорю реалії. Як людина, яка знає цю музичну індустрію, ну, напевно, не гірше за вас. Ну, не гірше за вас. Я знаю, що працює, як працює це в світі, як Франція регулювала ці питання, як Польща регулювала ці питання. Не забувайте, в них не було проблем двомовності. А нам треба враховувати це. Не ігнорувати, а враховувати. В тому числі. Це я вам говорю, львів'янка, бендерівка і траля-ля-ля-ля по версії Путіна. Вибачте, але я мушу це говорити. Тому що я розумію прекрасно, що у Львові я не приїду в кафе-барах і на дискотеках, де вони слухають російську музику і нуді. Я не прийду і не скажу, а що це ви вообще, вибачте, охренели? Ви що тут повключали російську музику? Вообще тормоза з'їхали. Але ж крутять, що, ну що зробиш? Ну давайте у Львові поїдемо, все нафіг повимикаємо. Де там партія Свободи? Де радикали? Вперед, пішли зі мною. Ідемте, виключимо кнопки.
Не згадуй Бандеру, він би тебе розстріляв.
Ну, не знаю, це ваша.
Думка.
Ні, давайте ми будемо говорити, да, бо.
Ми зараз хочемо закінчити про... Ви не хочете дивитися правді в очі, от чому проблема.
Ну то це ви не хочете.
Нам треба подивитися реаліям в очі.
37% українці національна меншина в Україні.
Дивитися, зачекайте секунду, треба дивитися на реалії. А ви постійно видаєте бажане за дійсне. Ну давайте не підставляти одне за інше. Давайте дивитись на реальні речі.
Давайте про музику, не про мову.
Хто збирає стадіони? Вакарчук. Є сумніви? Немає. Досягала українська музика результатів в світі? Досягала. Є сумніви? Немає. Ви до цього мали відношення? Не мали.
Давайте про музику.
Чому? Чому воно?
Чому ви до цього не мали відношення?
Послухайте, чому воно з'являлося?
Чекайте, чекайте, а чому ви захищаєте людей? Просто чому ви захищаєте людей?
Проаналізуйте, чому з'являлися прецеденти. І не плутайте одне з іншим. Створіть умови для того, щоб цей продукт розвивався. Оце інше. Зробіть так, щоб рінгтони були з мелодій Івасюка, оце інше. Вкладіть свої зусилля в те, щоб організовувати активності і акції там, де люди і українські артисти, автори зможуть себе проявляти. Зробіть це. Оце потрібно. Фестивалі, потрібні безліч акцій різних, конкурсів. Формуйте продюсерські агентства, шукайте інвестиції. Робіть механіку таку, яка у всьому світі. Вона так і буде працювати. І ви можете тут що завгодно коментувати, але наразі, крім скандалу і бажання зараз отут просто поскандалити, я нічого не бачу. Давайте перейдемо назад до нормальної дискусії.